Всім привіт! З вами Ірина та Ярослав. Сьогодні вісімнадцяте травня і сьогодні розпочинається наша невеличка відпустка в Італії. Зараз ми знаходимося в Генуї, або вже трошки виїжджаємо з неї. Нам треба проїхати ще трошечки далі, і там ми зняли собі апартаменти. Ми доїхали до містечка Нерві і тут будемо відпочивати. Вже, правда, темніє, але хто його знає, яка буде погода. І чи вийдемо ми знову сюди, вам щось підзняти. Нарешті море. Ми за ним так скучили. Чотири роки не бачили. Тут така маленька бухта виходить. І всюди-всюди ресторанчики маленькі. Всюди пахне. Ми зняли апартаменти трошки вище. Ну, тут небагато, дві хвилинки буквально пройтися. Зато там тихіше. Приїхали в Геную, але хвилин сорок чекали заїзду в парковку. Маленька частинка великого порту. Вон там видно корабель, до якого ми трошки згодом підемо. Вон звичайна італійська історія. Там, де вікна у вікна. Ну, в квартирі, де ми зняли, там трошечки побільше місця, але теж вікна у вікна. І тільки одне віконце виходить на вулицю. Представляєте? Отак живуть люди.
Це, здається, корабель, який побудували для якогось фільму, я навіть не знаю якого, і який жодного разу не виходив у відкрите море. Ось тут його так і залишили. На нього можна піднятися, але мені здається, що ми зараз туди не захочемо піти. Це ще одна невеличка частина порту. Там десь щойно приземлився літак, бо ось там, за цими хмарочосами, ще злітно-посадкова смуга, аеропорт. А тут стоїть ось такий здоровезний лайнер. Масштаби вражають. Ось тут ще стара частина міста. А може вже й не така й стара. Ось тут в синьому старому кораблі океанаріум. Можливо, ми в нього теж сходимо. Но місто дуже велике. Тут є музей, і от ми в нього пішли. Тут зберігаються якісь святині. Ой, <laughs> захикалась. Це кафедральний собор Сан-Лоренцо.
Трошки захекались.
Хочу, щоб ті, хто дивиться, теж голова закружилась.
Будиночок Христофора Колумба. Ось це посеред його будиночку таке вікно зверху, щоб збирати дощову воду. Будиночок, звісно, дуже маленький, але прикольно. Ось там от в той бік починається вулиця палаців. Тут їх, ну, чотирнадцять, здається, на карті, да? От прям чотирнадцять палаців по одній вулиці. Дивіться, які всі цікаві.
Ось так тут вузенько, між палацами. І така вся вулиця. Ой, ось тут між палацами теж.
Che i tuoi nipoti camminavano per strada, c'è un elicottero lassù in cima che per divertimento te li fa fuori. Hanno, hanno sventagliato, hanno fatto a pezzi gente innocente.
Сьогодні у нас дощ зарядив, і ми вирішили пройтися по тому містечку, де квартиру знімаємо. Це місто Нерві, а тут у нас апельсинова алея. Прикольно. Головне, щоб на голову не гепнулись.
Так, на посадку йде.
А, літак десь іде. В Геную при... буде сідати. Вона недалеко, ось там. Я не знаю, чи ми її бачимо звідси чи ні. Ну, мабуть, так. Просто вона на одному ж рівні з цим містом.
Море шуршить. Такі скелі цікаві, чорно-білі. І ось така тропа йде від Нерві і до наступного містечка, туди в інший бік. Десь сорок п'ять хвилин вона триває, можна прогулятися прямо понад самими скелями. Зараз пройдемось, сподіваюсь, що нас злива не застигне посеред дороги. В принципі, на вулиці тепло вже, але ще ніхто не купається. Ну, ми ще не бачили, щоб хтось купався, бо вода, певно, ще холодна. Тут внизу такий колір води гарний. Тут все ж таки хтось ризикнув піти купатися. Ми його знімати не будемо. Але судячи з цього, водичка прохолодненька. Боже, такий колір води шикарний, блакитний. Блакитно-зелений такий якийсь. Я не знаю, чи вам на камеру передається, але це просто шикарно.
Гарна бухта після дощу. А там якісь великі кораблі стоять. А там ще один наближається до порта. Та вже контейнеровоз такий здоровий. Дивіться, які тут гарні породи. Так шарами виходять на поверхню. Такі цікаві. Сьогодні у нас двадцять перше травня. Ми приїхали в Портофіно. Ем, спочатку приїхали, а потім ще годину йшли пішки в Портофіно. Ось так буде краще сказати. От. Бо тут парковка в цьому місці і в місці до цього дуже дорогі.
Тут хтось дуже гарно заніс антимонопольному комітету і поставив ціни шість євро за годину.
Да.
І ще й зайнято все. Бо альтернатив нема.
І в сусідньому з ним місці теж, а попередня стояночка прямо на березі моря, там нормальні ціни, і навіть Easy Park працює. Тобто можна собі в додатку налаштувати скільки завгодно і потім продовжувати, або ні, або менше зробити. Дуже зручно.
Там без шлагбаумів ти заїжджаєш туди вільно, там паркоматик стоїть. Але з паркоматиками проблема, що ти часто не знаєш, коли ти повернешся.
Угу.
<clears throat> А якщо на паркоматику значок EasyPark висить, то класно.
Так, ось там знаходиться ще замок, в який ми зараз підемо.
Якщо придивитися, то будиночки дуже часто в одне вікно. І там три-чотири поверха нагору. Кому більше пощастило, в тих в два вікна. Але тут дійсно дуже багато будиночків саме в одне вікно. По ширині. Такі вузенькі-вузенькі.
Це в нас вид із цього замку. Дивіться, яка цікава ялинка або не ялинка. Рослина якась така. І тут таких багато. Цікаво, що це. Вон там тераси такі цікаві. І потім ми підемо ще далі, там десь маяк має бути. Ось вона, ця дивна рослинка. Вон дивіться, які розміри гілочок. Прикольні. От в той замок на горі ми ходили щойно.
А ось і будиночки поближче. Як бачите, ось якраз в одне віконце. Ой.
Да, таких тут багато.
Вузеньке-вузеньке. Скільки там вікна? шістдесят сантиметрів, півтора-два метри. Ну, два метри, мабуть, завширшки, може два з половиною.
І там ще нагору сходи є. Такі цікаві будиночки. Схожі на львівські, да? Але там ж поширше було.
Ну, у Львові на площі Ринок, здається, ліміт був два вікна, і комусь пощастило три взяти. А тут, здається, ліміт був де-не-де і в одне вікно. Або просто колись був провулочок, а потім там хтось будиночок впихнув.
Мабуть, так воно і було.
А де це наші ниви, блін?
Сьогодні нам теж пощастило з погодою. Хоча прогноз був такий дощовий. Водичка шикарна, такого кольору. Прям дуже гарно. Це ми вже повертаємось на парковочку. Десь ще хвилин сорок п'ять, мабуть, туди йти.